Чи може число, у записі якого всі цифри дорівнюють двійкам, ділитися націло на число, у записі якого всі цифри дорівнюють А одиницям, Б п'ятіркам? А. Число, яке складається лише з двійок, може бути будь-яке, як два, двадцять два, двісті двадцять два і так далі. Нехай це буде число двісті двадцять два. Число, яке складається лише з одиниць, також може бути будь-яке: один, одинадцять, сто одинадцять, тисяча сто одинадцять і так далі. Нехай це буде число сто одинадцять. Дорівнює, і це під запитанням, тому що ми не знаємо, ми зараз перевіримо, чи ділиться, чи ні. Питання, чи ділиться число двісті двадцять два на число сто одинадцять? Звісно, ділиться. Буде два. Тобто відповідь для випадку А – так. Випадок Б. Знову ж, число, яке складається лише з двійок, може бути будь-яке. Наприклад, це число двадцять два. І число, яке складається лише з п'ятірок, також може бути п'ять, п'ятдесят п'ять і так далі. Наприклад, п'ять. Знову дорівнює, і це під запитанням. Давайте згадаємо ознаку подільності на п'ять. Число ділиться націло на п'ять тоді лише тоді, коли його остання цифра нуль або п'ять. Бачимо, що його остання цифра і не нуль, і не п'ять. Отже, це суперечить основним двом умовам ознаки подільності чисел на п'ять, і відповідь наша – ні.